Вітаю вас у рубриці «Вчимося вдома». І сьогодні разом із художницею Оленою Гузенко ми намалюємо дивовижну тварину. У неї найдовша шия. Хто це, діти? Правильно, це жирафа. Доброго ранку, Олена Леонардівно.
Доброго ранку.
Треба намалювати жирафу.
Раз треба, значить будемо малювати.
Давайте.
Знаємо, що ми малюємо тулуб, бо у будь-якої тварини є тулуб. Так?
Так.
Чотири, да? Лапки, ніжки.
Ніжки такі.
Такий буде мультяшний у нас герой.
Жирафка така.
Вуха. Що там такі? Рожки, да?
Рожки, так.
І очки. Все, тепер можемо малювати. Колір ми знаємо такий коричневий, да?
Так, коричневий і такий помаранчевий.
Але зафарбовуємо повністю все.
І чим у нас відрізняється жирафа? Вона така плямиста. В таких плямках.
Ми зафарбували. Так, хвостик з кісточкою на кінці.
І ще вушка і рожки.
Вушка. Ну що, будемо тепер плями робити, так?
Угу.
Ну, оскільки плями неправильної форми, ми можемо зробити світло помаранчеве для того, щоб відрізнялось від основного фону.
Форми.
І такими плямами ми примакуємо, можемо ще білий додавати.
Угу. Ось воно в чим секрет.
І сама тваринка починає оживати. І, будь ласка. Очки ми вже знаємо, як ми робимо, так? Робимо заготовочки білі.
Угу.
Вибір очей – це наша справа. Дарина, вибираю очі якого кольору.
Малюємо блакитні очки із чорненькими такими крапинками.
Так, перевертаємо наш пензлик, вставляємо очки. Є і ротик ми зробимо теж помаранчевий.
Нехай вона посміхається, наша жирафа.
У неї зранку добрий настрій, тому хай посміхається. Все, і можемо травку додати, щоб вона стояла серед зеленої травочки.
А такі ми можемо використовувати інструменти, да? Пензлик, олівець. І ми вже знаємо, що Даринини пальчики дуже гарно малюють, тому зробимо ще для настрою цієї жирафи метелика. І метелик дуже легко робимо один, другий відбиток, два нижніх крильця. Все, дякую, Дарина.
Будь ласка.
І робимо ще голову, так, тулуб. І можемо додати будь-які візеруночки пензликом. Все. Ще якісь побажання?
Я думаю, уже така жирафа підніме настрій ну кожному маленькому глядачеві. Правда, малята?